Я думала, що зараз вам буду хвастатись своїми новиночками від ка ес де, тому що сьогодні перше квітня, але не було в наявності саме тих книжок, котрі я хотіла. Сутінки. Тому замовила з сайту, а з вами зараз поділюся прочитаним за березень. Прочитала я вісім книжок. Якщо чесно, для мене це прям, ну, реально рекорд. І коротко з оцінками. Почну з циклу «Знищ мене», тому що я прочитала першу книжку в лютому і ось дочитала цикл. Загалом циклу поставлю чотири з п'яти, дещо мені було занадто багато всього накручено, дещо там можна було прибрати трошечки ниття, дещо ще інше. Ну, але найбільше мені сподобалася «Розпали мене». Це третя книжка, там, де вже йде активна взаємодія Варнера та Джульєти. Варнер, ну, звісно, сонечко. І передостання книжка, там, де відкриваються такі неочікувані моменти, і прям як герої з цим, з цим справляються. Загалом мені сподобалося. І хотіла, і замовила, до речі, з новинок «Об'єднай мене» півтора і два з половиною. Новели невеличкі, хочу почитати, подивитися, що там і як. Далі. Розгадка. чотири з п'яти. Чимось мені нагадало серіал «Ти», але мені трошечки не вистачило якоїсь такої напруги, особливо моменту, котрий відкрився взагалі там на останній сторінці, і саме його мені б не вистачало, щоб була якась така напруга протягом книжки. Ну, в принципі, прикольно. Далі, Готикана. Почала читати, було <laughs> дуже багато поганих відгуків, але мені сподобалося дійсно. Я п'ять з п'яти, тому що в мене і мурашки там бігали, і мені було моторошно, і мені було і, там хвилююче, і так далі, і так далі. Мені прям дуже сильно сподобалося. І взагалі ВАТ, ну це не знаю, це green flag, це точно. І наостанок, але мені ця книжка взагалі з всього прочитаного за березень найбільше сподобалася. Перша частина дилогії «Близнюки Крошмор. Прокляття». Це просто щось неймовірне. Це мікс Стівена Кінга та Тіма Бьортона. От реально, це і моторошно, і захоплююче, і неймовірно класно написано. Від третьої особи, але е, з урахунком відчуттів і емоцій всіх героїв. Це прям, ну, топ для мене. І я неодмінно буду чекати другу частину, щоб е, прочитати, чим все закінчилося. Загалом, якщо чесно, я зрозуміла сама для себе, що мені найбільше подобаються книжки від третьої особи. Навіть тут вийшло так, що Готикана і Близнюки Крошмор – це п'ять з п'яти. Дякую вам за увагу. Що ви прочитали? Діліться в коментарях. Ой.